Тарас Шевченко. І досі сниться.
Сниться під горою, між вербами і над водою біленька хаточка. Сидить, іначе досі сивий дід коло хатинки і баве хороше та кучеряве своє малесеньке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, весела сміючись мати, цілує діда і дитя. Аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе, а дід сидить.